Вітаю! Мене звати Андрій Павленко, і я веду рубрику «Д'Артаньян на кухні». Ми сьогодні приготуємо Айнтопф. Це в перекладі з німецької мови значить один горщик. Я знайшов цікавий рецепт в New York Times і побачив, що вони пішли в геть якийсь дивний спосіб, оскільки сучасна кухня – це не просто регіональні продукти, уже давно будь-які продукти з усього світу ми можемо замовити. Тому, щоб зберегти саму цю всю ідею Айнтопфа, ми приготуємо його по всім канонічним, з дотриманням усіх канонічних аспектів, але ми розширимо спектр цієї страви. Ми, наприклад, заберемо звідти бобові і додамо туди батат. Традиційно ви можете готувати будь-які шматочки м'яса, але для того, щоб воно нам максимально дало смак, ми візьмемо найсмачнішу штуку, на мою думку, це реберця. Ось. Візьмемо реберця. Ми можемо сюди брати будь-яке м'ясо, на яке нам підійде, але ми маємо пам'ятати, що сама ця ідея страви, що вона довго готується, а довго готується, сюди підійде м'ясо, яке... Ну, якщо у вас м'ясо якесь, там, не знаю, ви стейк візьмете, то його довго вам готувати не доведеться. Але сама ідея в тому, що треба брати м'ясо таке, яке має максимально в собі смаку. Це желатиністі частини м'яса, це сабука можна взяти будь-які шматочки м'яса, які вам здаються, мають жили, кісточки. Все це буде просто суперово. Так, м'ясо ми нарізали, тепер ми його обсмажимо. Доливаємо олії і чекаємо, допоки підігріється олія. Ми кидаємо його в гарячу олію, тому що ми хочемо, щоб, як деякі люди кажуть, щоб воно запечаталось. Олія розігрілась, і тепер ми кидаємо сюди м'ясо. Да. От так от кидаємо. Ну, не все одразу, а частинами. Я хочу, щоб воно добре обсмажилось. Так от, дістаємо м'ясо. Ось таке воно красиве, дивіться, як підсмажилось красиво. Те, що мені треба. Ось. Ідеально. Ідеально, якщо воно трошечки навіть підгоріло, це буде просто супер. Це те, що нам треба. Але якщо воно не доготувалось, воно і знову ж таки не повинно доготуватись, воно повинно оцей зловити прекрасний колір. Ось.
Ein Pot – один глечик, одна кастрюлька. М'ясо ми обсмажили, тепер перейдемо до овочів, наріжемо цибульку, наріжемо фенхель. І далі ми посмажимо його з чесничком ще, докинемо туди наших реберець, докинемо пюре томатне і поготуємо, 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 поготуємо до готовності його. Так, продовжуємо, нарізаємо. Так, от цибулька наша. Можемо так от тут відрізати тільки попку і цибульку грубо, грубо нарізати. Дрібно не треба, потім розділяти її буде тяжко. А нам ця цибуля треба для моменту, для готування бульйону. Так, фенхель. Значить, стебла я збережу. Так, от, а це нам треба для нашого, знову ж таки, бульйону з м'ясом. Я не знаю, як це бульйони, чи це буде те, що стече з м'яса. Якось так я б його назвав би. Розігріваємо нашу кастрюльку, вливаємо сюди олії. Оп, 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 оп. От так олію доливаємо. О. Цибуля. Фенхель. Свіжий фенхель. Оп. Сіль. Для цибулі треба сіль. Трохи перцю. І перемішуємо. Хорошо. Так. Час додавати часник. Отак от його покришимо. І трошечки фенхеля. Зернят фенхеля. Ось такі красиві наші овочі, вони вже ароматні, вони готові до того, щоб ми туди кидали м'ясо. Але нам треба їх трошечки підготувати. Сюди я додам трохи куркуми. Трохи куркуми, це зовсім трохи. Перемішаю добре його. Перемішаю і подивлюсь, чи це достатньо куркуми? Достатньо. Достатньо куркуми. Угу. Тепер томатне пюре. Чи помідори. Наріжте свіжі помідори і киньте туди свіжі помідори, але для цього треба буде час. А я вже купив такі консервовані томати. Ось так от. Повністю виливаємо сюди. Так от. От. Прекрасно. От така у нас вийшла тут каша. Перекидаємо наше м'ясо.
О, хай воно в цьому тепер добре протушиться. Ми поставимо зараз, перемішаємо його і поставимо на декілька годин готуватися. От так от. Так, що сюди? Все. В принципі, все. Кокосове молоко ми додамо в кінці. Оце все додамо в кінці. Все. Закинули. Можна додати ще трошечки солі. Додали трохи солі, трохи перцю. Тепер дольємо сюди води. Нам треба вода. Чи ще краще, якщо буде якийсь бульйон, тоді буде взагалі супер. І все. Закриваємо його. Можемо готувати його в скороварці, можемо його готувати просто в кастрюлі, а можемо його готувати в будь-якій посудині, яку ми потім поставимо в духовку, і в духовці воно буде запікатися і буде просто божественно. Тому готуємо його десь 2 години, а оскільки у нас скороварка, то це займе у нас десь 40 хвилин, можливо, годину. Ось так еволюціонував Айнтопф. Багато сучасних страв, вони еволюціонують, вони йдуть від давно, давно існуючих страв. Айнтопф, історики кажуть, десь згадується вже в 16 столітті. Хоча, мені здається, в Європі всі ці страви в глечику, в будь-якій посудині, поставленій в пічку, в нашу традиційну пічку, і там вони далі готуються. Тож так воно розвивається, ми вже бачимо кокосове молоко, бачимо гарбуз, бачимо безліч інгредієнтів. Ми глобалізуємося, але наші традиції залишаються нашими традиціями в глобальному світі з глобальними продуктами, нашими локальними традиціями. Тож, 2 години, потім дістанемо, і я покажу, що ми будемо робити далі. Айнтопф, м'ясо наше, випускаємо пар. Випускаємо пар і зараз побачимо, що у нас утворилося. Відкриваємо наше м'ясо. Момент істини. Що тут? О, подивіться, як воно красиве. Блін. Слухайте, я не знав, що воно буде таке червоненьке і красиве. Блін, краса. Ой, пахне фенхель. І знаєте, запах м'яса від кісточок. Боже мій. Боже мій, який багатий запах. Супер. Треба його процідити. От. От так от.
От так от. Наш красивий бульйончик. Трошки. Так, значить так, овочі нам більш тут не треба. Кісточки, які відпали, нам теж тут не треба. Чи, ну, ребро. От рідина. А оце нам більш не треба. Ми це викидаємо овочі. Вони, весь смак якраз знаходиться ось тут. Ось наш прекрасний бульйон. Знаєте, води було достатньо, не треба туди доливати було ніякого ще окремого бульйону, було б дуже жирно. Так, переливаємо наш бульйон сюди. Отак от. Беремо гарбуз, дорізаємо сюди гарбуза. Отак от. Беремо батат, так. Бездоганно. Бездоганно ще батату сюди давайте закинемо отак от. І візьмемо красивий ще один фенхель. Візьмемо. Наріжемо його отак. Просто краса. Ще треба трошечки імбіра. Щоб, знаєте, страва була така трошечки, як це сказати, тепленька від імбіра. Закидаємо. Накриваємо кришкою і готуємо хвилин 15. Це моя земля, а це мій Айнтопф. Так от. Випускаємо пару. Трошечки, трошечки пару повипускаємо. О! Дістаємо. Боже мій. Я хвилююсь, щоб батат не розварився. Ні, не розварився. Не розварився. Батат все окей. Тепер заливаємо кокосове молоко чи кокосові вершки. Заливаємо і розмішуємо. Розмішуємо. Дамо йому трошечки поваритися у нас прямо тут на очах, а цим часом наріжемо оцю зелень від фенхеля. Отак от. Отак от її наріжемо і просто в тарілочку так її кинемо красиво. О. Наш експериментальний Айнтопф, традиційний німецький Айнтопф, який у нас абсолютно не традиційний німецький, бо тут кокосове молоко і взагалі, по-моєму, це не зовсім по-німецьки, уже готовий. Все.
Можемо насипати. Це мій айнтопф, експериментальний айнтопф, як я побачив в рецепті газети New York Times. Вони пропонують змінювати цей рецепт в цю сторону. Пропонують нам вживати більше батату, гарбуза, тому що ми досить часто не знаємо, що робити з гарбузом. Ось сюди можна додати в будь-які такі страви, можна додавати гарбуз, можна додавати батат, вони будуть давати цей солоденький класний смак. І з фенхелем це поєднання просто круте. Зараз ми подивимося, як воно все йде і смакує в поєднанні. Для усвідомлення цього всього смаку заміксувати, щоб його треба одразу все спробувати. Треба спробувати шматочок гарбуза, шматочок батата і шматочок фенхеля. Я хочу це все, ну ладно, все можливо не вийде, але спробуємо зробити такий наш ідеальний шматок. Беремо і трошечки бульйону сюди, і як воно смакує, зараз розберемось, як це поєднання з кокосовим молоком, з бататом, гарбузом і фенхелем. Чуєте, у мене були сумніви, що буде смачно. Слухайте, я кажу, це просто якісь дива. Я постійно тут на кухні готую, постійно думаю, що у мене щось не вийде. І постійно у мене все виходить. Тому що що? Тому що головне – це вірити. Вірити в свою страву і фантазувати з нею, просто взаємодіяти з нею, увійти в контакт з цими інгредієнтами і танцювати, танцювати, як Д'Артаньян з овочами, фруктами і м'ясом. Танцює. Все супер. М'ясо теж. Просто, просто смакота. Готуйте, експериментуйте і головне, вірте і дайте потоку гастрономічних фантазій захопити вас і віддайтеся. І вас завжди буде смачно. До зустрічі! Смачного!